Я що хочу сказати? Я хочу сказати за шахраїв. По-перше, в інтернеті дуже багато не тільки там, де я проповіді є мої, там, де мене вирізають, викладають в TikTok, в Фейсбуці, але є ще багато. Зробили мою сторінку з моїм фейсом, Василь Колодій, і пишуть, розумієте, через меседжер, звертаються до людей і виманчують гроші від мого імені. Від мого імені. Я вже скільки раз говорив, що я ні в кого через інтернет і через меседжери ніякі гроші не прошу. Якщо ви маєте якусь сумнів, ви мені берете і дзвоните, ви маєте мій телефон. Якщо ви не маєте мого телефона, то я точно у вас гроші не прошу, як ви не маєте мого телефона. Ну точно ні. Але якби ви дивилися трансляції, то ви б чули, що я це кажу не перший раз, правда? Я це кажу не перший раз. Але ви дивитеся не трансляції, ви дивитеся те, що Andrij Mackiv вирізає, то, що Псальми українською, то, що там Василь Колодій фан-клуб у тому TikTok. Що не хочеш, ви всі дивите лише не нашу трансляцію. Тому це ваша зарплата за вашу, <laughs> не, не хочу казати як, за вашу відданість, так? За, за, за тупість треба платити, і нічого страшного. Як кажуть брати наші євреї, дякую Боже, що грошима. Так. Класний рінгтон, скиньте мені, я собі теж такий запишу. І ще раз повторюю, для всіх, хто, бо навіть наші парафіяни, які тут є, розумієте, ми ще не привикли до того, що дивишся, пише тобі отець Василь і пише: ми зараз у лікарні, нам треба гроші на бензину, шістсот гривень мені скиньте, а я вам п'ятницю віддам. Ну це капітальний волонтер, чуєш? І людина бере, дивиться, читає і скидає гроші. Ну ви що, смішні чи що? Ви що мене позорите, щоб я <laughs> вас просив шістсот гривень? Та в життю ніколи б таке не зробив. Або я маю і роблю, або я не маю і кажу, я не можу допомогти. І вас так цього вчу. Маю – даю, не маю – не даю. Вас ні Бог не осудить, і люди не будуть мати на що ображатися. Не раз прийшов до церкви, знаєш, прийшов, от, от немає що дати. Ну, та й не маю, та й помолився, перехрестився, Господи Боже, завтра прийду. А на другий раз прийшов і дав за два рази. Ну, які проблеми? Бог не вуйко.
Ми маємо час. І тому кажу вам, хочете давати – даєте, маєте – даєте, не маєте – не даєте. Вас ніхто не має права осудити. А хто посміє вас осудити, що ви щось не дали, той буде мати суд собі. З рота та й у пазуху. <clears throat> Тому кажу, значить, щоби ніякі, якщо ви бачите, що я до вас звертаюся, Василь Колодій, поможіть мені, бо біда коло хати, п'ятсот гривень на бензину не хватає, тут обстріли, ми їдемо з хлопцями у госпіталь, і тут треба скоро, срочно. Пошліть його на сповідь. <laughs> Куди християни можуть посилати, ні? Та тільки на сповідь, а куди більше? І кажете, отче, посилаю вас на сповідь. Так. Якщо десь таке почуєте, що десь цей. І, по-перше, я прошу вас, всі, хто попалися у ці, на це шахрайство, пишіть туди, в ту службу підтримки, жалобу кидайте на ту сторінку, що людина видає себе не за того, кого має. Якщо заблокуєте навіть мою сторінку, нічого страшного, я там, там нічого так не пишу, то все там волонтери викладають. Кидайте жалоби на ті сторінки, там, де ви бачите, що в мене п'ять тисяч під тих, як то, друзів, так більше я вже, мені пишуть, друзі, стукаються в друзі. Я не можу вас прийняти, бо п'ять тисяч вже все, більше друзів не може бути, як п'ять тисяч. Ну, то вже, в принципі, нема, нема потреби. <laughs> Слухайте, а цікаво виглядає, ні? Сьогодні ми Євангеліє слухали, п'ять тисяч свиней утопилося, пішло в море. Ні? <laughs> Цікава сума. Да, там п'ять тисяч народу Христос нагодував, а, а тут п'ять тисяч друзів. Видко, Цукерберг читає Євангелію. Молодець.